Дуже цікава презентація. Теж із епітетом «європейська». Європейська настанова E F L M двадцять двадцять три щодо аналізу сечі. Конкретне практичне питання. Доповідають Віорика Акімова, доктор біологічних наук, професор клінічної лабораторної діагностики Ел Ем У Данила Галицького і професор Любов Липовець, теж з Львівського національного медичного університету. Це є відеопрезентація, тому питання після неї не будуть, не буде можливості задати. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, шановні головуючі. Дуже вдячна за те, що запросили мене бути спікером на цій важливій конференції, для, важливій для нашого товариства лабораторної, фахівців з лабораторної діагностики. І я хочу сьогодні представити вам доповідь про результати роботи над однією громадською ініціативою, яку започаткували кілька громадських фахових організацій з лабораторної діагностики, долучилися вузи, які викладають клінічну лабораторну діагностику. І це є ініціатива перекладу Європейської настанови щодо аналізу сечі дві тисячі двадцять третього року. Європейська настанова щодо аналізу сечі від Європейської федерації лабораторної медицини була вперше видана у дві тисячному році. І нею керувалося багато лабораторій Європи з метою стандартизації процесів досліджень сечі у своїх лабораторіях. За двадцять років науково-технічний прогрес пішов набагато далі, і ми зараз маємо багато сучасних інструментів, які ми використовуємо у лабораторіях. І в залежності від, від потреб цієї лабораторії, від аналізів, які вона виконує, і від її фінансової спроможності, ці, все це відрізняється. І тому як в Європі, так і у всьому світі, і в Україні, зокрема, існує проблема стандартизації лабораторних досліджень, зокрема досліджень сечі. І е, при Європейській федерації лабораторної медицини є е, діюча група практикуючих лікарів-лаборантів, науковців, які, власне, займаються скринінгом тих питань, що ж нового є зараз в лабораторній діагностиці сечі. Ви знаєте, що важливий аналіз діагноз... дослідження сечі є важливим для діагностики захворювань нирок і сечовивідних шляхів, для моніторингу лікування і за станом пацієнтів, які мають хронічні захворювання нирок. І е, дуже важливо, щоб ці аналізи були високоточними і відтворюваними. Е, і беручи до уваги те, що я говорила у вступі про різні технічні можливості лабораторій, в лабораторіях використовуються досі різні підходи до проведення хімічного аналізу, до проведення аналізу осаду сечі. І це є такою проблемою нестачі стандартизації, як у Європі, так і в Україні, зокрема. Через відсутність тих єдиних методик в Україні забезпечення точності і надійності результатів аналізу сечі є ускладненим, а це означає, що постановка діагнозу чи моніторинг стану хворого також може бути утрудненим для клініциста. Тому, беручи до уваги всі ці нюанси, було проведено оновлення цієї настанови з двохтисячного року. У дві тисячі двадцять третьому році робоча група Е П Л М видала нове керівництво, настанову щодо аналізу сечі. Ця е, настанова, як і попередні, містить основні е, ключові моменти, я на них не буду зупинятися, тільки тезисно скажу. Це є, перш за все, преаналітичні етапи, добре прописані про збір зразків, стандарти підготовки пацієнтів, уникнення забруднень, а також введені певні індикатори якості самих зразків, які можна використовувати для аналізу. Це є великий розділ про хімічні показники, про дослідження хімічного складу сечі, дані рекомендації оновлені щодо визначення концентрації альбуміну, альфа один мікроглобуліну для ранньої діагностики ниркових захворювань. Щодо осаду сечі, ви знаєте, що осад можна дивитися мікроскопічно, але сучасні лабораторії володіють автоматичними аналізаторами, аналізаторами осаду сечі. І тому оновлені технології автоматизованого підрахунку частинок і візуальної мікроскопії. І Дані поради щодо верифікації нових приладів за допомогою референтної мікроскопії. Дуже великий розділ з бактеріології, тому що бактеріологічне дослідження сечі часто використовується при дослідженні інфекцій сечовидільних шляхів. Це відкрите питання про безсимптомну бактеріурію, це відкрите питання про контамінацію при зборі зразків і про використання адекватних методів ідентифікації збудників. Ви знаєте, що і рекомендується у цьому, у цій настанові є чіткі рекомендації щодо цих моментів. І крім того, розглянуті питання впровадження, застосування, доцільності застосування нових методів діагностики, яким є, наприклад, MALDI-TOF, так, система на основі мас-спектрометрії. Хочу вас познайомити з членами цільової групи Еф Ел Ем з аналізу сечі на дві тисячі вісімнадцятий — двадцять третій рік. Головою цієї групи, керівником був Тімо Куорі, який є з кафедри клінічної хімії університету в Хельсінкі, також практикуючий лікар-лаборант. І ми бачимо, є із Німеччини, Бельгії, Данії, Франції оці. Результатом роботи цієї групи з вісімнадцятого року є видане, власне, це керівництво, як ми бачимо, європейське керівництво по аналізу сечі за дві тисячі двадцять третій рік від Еф Ел Ем. І це керівництво є у вільному доступі на сайті Еф Ел Ем, а також воно опубліковано у журналі, який є журналом, офіційним журналом Еф Ел Ем «Клінічна хімія і лабораторна медицина». Багато хто з вас вже познайомився з цією публікацією. Якщо ж ні, то ви можете перейти за цим цифровим ідентифікатором і у вільному доступі собі завантажити цю настанову. Питання, чому виникло питання, як виникла ініціатива по створенню, по розробці перекладу, так, цієї настанови. Справа в тому, що переклад таких офіційних документів завжди вітається громадськістю на офіційну мову держави, в якій буде впроваджуватися. Однак перекладені документи не вважаються офіційними і на них, як правило, не можна посилатися, якщо ви будете писати свої документи для роботи ваших керівництва ваших лабораторій. Однак такі переклади, вони значно полегшують використання цих офіційних документів. І, зокрема, ми були провели опитування в нашій організації, громадській організації, серед опитування серед фахівців з лабораторної діагностики, чи є доцільним робити такий переклад. Звичайно, висловилися ви, що переклад потрібний, і була створена така ініціативна група. Коротко розкажу про етапи цього перекладу. Отже, після виходу настанови у журналі «Клінічна хімія. Лабораторна медицина» від Еф Ел Ем, ми перш за все отримали дозволи офіційні від Еф Ел Ем, від авторів, а саме зв'язувалися з головою цієї групи, керівником Тімо Куорі, і з видавництвом De Gruyter, який є видавництвом журналу, в якому опублікований цей матеріал. Ми отримали схвальні відповіді. Еф Ел Ем нам пояснило, дало роз'яснення чітке щодо перекладу офіційних документів Еф Ел Ем, їхнього статусу. І ми ці документи збираємося цих вимог, ми дотримуємося цих вимог. Ну, да, в подальшому потрібно було створити, підібрати колектив авторів, перекладачів, які зможуть це зробити. Звичайно, ми вирішили звернутися до науково-педагогічних працівників кафедр клінічної лабораторної діагностики, які трьох провідних вузів, Львівський медичний університет імені Данила Галицького, кафедра клінічної лабораторної діагностики. Там переклад здійснювали майже всі викладачі кафедри під керівництвом завідувача професора Липовець Любові Євгенівни. Звернулися також до кафедри клінічно-лабораторної діагностики Національного університету охорони здоров'я імені Шупика у Києві під керівництвом Сергієнко Людмили Іванівни. Також працівники здійснювали переклад. Також до перекладу долучилася кафедра лабораторної медицини Запорізького державного медико-фармацевтичного університету під керівництвом Воронцової Лоліти Леонідівни. І оскільки тут є дуже велика ділянка з бактеріології, ми е, спробували це самотужки зробити на кафедрі клінічної лабораторної діагностики і звернулися також е, за допомогою до е, Філоненко Галини, яка є засновником громадської організації школи клінічного бактеріолога.
кандидатом біологічних наук, бактеріологом вищої категорії, практикуючим. І от такий у нас вийшов тандем група перекладачів настанови. Цей переклад ми робили на громадських засадах протягом липня-серпня цього року, і наразі документ є технічно перекладеним. Ви знаєте, що зараз існує технічні можливості перекласти будь-який документ на будь-яку мову, так? Але самі розумієте, що завжди потрібно брати до уваги специфіку цих документів. Тому ми намагалися залучити фахівців. Як бачите, вийшов тандем громадських організацій і тандем науково-педагогічного складу різних вузів. Крім того, у нас ще є і технічні залучені працівники, які згодом цей документ приведуть до такого читабельного, зручного вигляду для вас. Тобто у нас є редактор мовний і верстальник також. Настанова, перекладена українську мову, для вас може бути корисним інструментом для підвищення якості лабораторних досліджень, але, звернемо увагу, вона не може бути використовуватися сама по собі, вона не є офіційним нормативним документом. І для акредитації лабораторії за стандартом ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять необхідно звертатися, посилатися на офіційний документ від Еф Ел Ем. Переклад настанови може слугувати для вас практичним посібником для виконання вимог стандарту щодо точності досліджень, управління ризиками, підвищення загальної якості надання послуг. Європейські настанови загалом націлені на покращення якості діагностики захворювань через стандартизацію методів аналізу сечі і впровадження інноваційних технологій. Їх імплементація є теж, ви розумієте, важливою для України. Переклад цього важливого документа українською мовою сприятиме широкому розповсюдженню передових стандартів діагностики лабораторних практик в Україні. А використання національної мови дозволить ефективніше впроваджувати рекомендації у повсякденну діяльність медичних лабораторій, полегшивши адаптацію міжнародних стандартів. Ми, звичайно, запрошуємо фахівців з клінічної лабораторної діагностики до обговорення положень цієї настанови. Свої запитання, пропозиції ви можете надсилати кореспонденс-автору проекту перекладу, саме мені, за адресою, яку ви бачите тут. Також хочу вас повідомити, що на зараз цей проект є на етапі технічного редагування і верстки, і до кінця жовтня ми сподіваємося, що ми зробимо розсилку цих перекладеного варіанту. Хочу ще повернутися до попереднього слайду, на якому скажу вам, що дуже важливо після проведеної такої роботи, щоб цей документ поширювався серед нашої фахової спільноти. І ми бачимо такі шляхи, як, наприклад, науково-практичні конференції, як ця конференція. Ми також будемо організовувати до кінця року ще як мінімум дві конференції стосовно цього. Одну з бактеріологами, одну з клінічними лабораторними діагностиками. Сайт, буде інформація розміщена про цей документ, буде розміщений на сайтах і соціальних мережах ЕФЛМ, фахових громадських організацій України, які брали участь у цьому проєкті, а саме Всеукраїнська асоціація клінічної хімії лабораторної медицини та громадська організація Освітній інститут клінічної лабораторної діагностики і громадська організація Школа клінічного мікробіолога. Крім того, будуть публікації також в українських фахових журналах. За фахом лабораторна діагностика ми, наша громадська організація ГО «СІЛАК» має офіційний журнал, який під назвою «Український журнал лабораторної медицини». Ми також там зробимо публікацію і у журналі Всеукраїнської асоціації клінічної лабораторної діагностики з їхньою згодою. Ну, крім того, ми можемо всі поширювати один одному цей документ. Отже, усі учасники цієї конференції по її закінченню, коли ми сформуємо остаточний документ, ми зв'яжемося з організаторами цієї конференції, надамо їм файл для розсилки, вони зроблять додатково для вас розсилку. Отже, я дуже вдячна усім, хто долучився до цієї роботи над перекладом цієї настанови. Сподіваємося, що вона буде корисною для вас у роботі ваших лабораторій і стандартизації процесів у ваших лабораторіях щодо досліджень сечі. Пропоную вам, запрошую вас завжди долучатися до таких громадських ініціатив, обговорень з метою подальшого розвитку нашої галузі. Дякую вам за увагу.